Пане Іван, скажіть, будь ласка, що тут відбувалося? Про що клопотали ви і чого просила інша сторона?
Відбулося судове засідання. Слідчий суддя розглянув клопотання сторони обвинувачення з приводу обрання запобіжного заходу відносно підозрюваної Крупи Тетяни Василівни. Відповідно, рішення ви чули, слідчий суддя оголосив рішення. Ми, як сторона обвинувачення, клопотали про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи, що в даній категорії злочинів законодавцем визначено обов'язково визначення розміру застави, то сторона обвинувачення клопотала про тримання під вартою із визначенням альтернативного розміру застави у сумі 500 мільйонів 1 тисяча 60 гривень, якщо я не помиляюся, до копійки. Як ви чули, слідчий суддя врахував доводи сторони обвинувачення, задовольнив клопотання, обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним розміром застави. Це все, що я можу на даний час з приводу цього засідання повідомити.
А розкажіть, будь ласка, чим аргументувала свої дії Тетяна або сторона її захисту, що вона пояснювала сьогодні?
Це вам краще питання до захисника задати.
А вони сказали краще до вас.
Вони не відмовляються.
Я за сторону захисту не можу відповідати.
Ну, хоча принаймні скажіть, чи під час засідання вона давала якісь коментарі, коли суддя до неї зверталась, чи, можливо, вона не співпрацює зі слідством?
Підозрюваний має право не давати жодних показів, і тому це питання, я думаю, вам краще адресувати стороні захисту.
А скажіть, будь ласка, ще в цій справі фігурує, наприклад, чоловік чи син, чи лише вона?
Підозрювана в даному кримінальному провадженні наразі тільки є Крупа Тетяна Василівна, статус процесуальний підозрюваного. Щодо інших фактів, які розслідуються у цьому провадженні, оскільки триває досудове розслідування, я не можу зараз повідомляти. За результатами розслідування в будь-якому випадку буде проінформовано суспільство в тому порядку, як визначено законом.
А ще скажіть, будь ласка, вдома було знайдено цей список ніби ухилянтів, люди, які платили їй гроші, і ДБР із ними зв'язуються. Чи долучаються вони якось до цієї справи, чи кожен з них окремою справою проходитиме?
Я вам не можу коментувати перебіг досудового розслідування, оскільки, по-перше, є таємниця досудового розслідування, по-друге, це може зашкодити самому досудовому розслідуванню. Ще раз повторюю, за результатами розслідування буде поінформовано з тих питань, які, можливо, буде на цих етапах розповісти. Якщо будуть ще підозрювані, то, відповідно, будуть повідомлення про підозру, розгляди запобіжних заходів.
Вона буде перебувати в столичному СІЗО?
Добре.
Слідчий суддя зазначив про те, що тримання під вартою буде застосовано вже, і, відповідно, вже тримання в якому місці буде відбуватися, це не прерогатива наша, як органу прокуратури.
Дякую.
Загалом ця стаття скільки передбачає?
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з правом обіймати певні посади. Також передбачена цивільна конфіскація, яка може бути застосована.
Пройдіть, будь ласка, туди далі. Далі пройдіть.